Я Звірковський Сергій Володимирович, з 33-ї бати 31-ї бригади, 7 рота. Взвод не знаю який. Должность рядовий стрілець, а по цьому в бригаді водій, водитель.
Я Синенко Андрій Андрійович, 110-та, взвод не помню, должность стрілець.
Я Марчук Юрій Миколайович, 31 бригада, третій батальйон, солдат.
Гуменюк Ігор Анатолійович, 110-та бригада, перший бат, перша рота, взвод не пам'ятаю, не знаю, мені не доповідали. <clears throat> Звання солдат, стрілець.
Я Гонтарук Олександр Анатолійович, 110-та бригада, перша рота. Вот це все, остальне не помню.